Добрий день. Ми сьогодні в Білопіллі зустрічаємося. Ну, я без найменших сумнівів називаю зіркою Віктора Бобиренка. Зірка Ютуба. Чого зірка? Бо ми його бачимо, він нас ні, не завжди. Але дуже приємно, що ми сьогодні його бачимо в Білопіллі. Звичайно, це трошки такий жарт про зірку, бо людина погодилась з нами зустрітися. І в Білопіллі. Якраз сьогодні, після обстрілу нашого ранком, який отримало наше місто 16 прильотів, постраждали будівлі, постраждали житлові масиви. Але Віктор не побоявся приїхати у Білопілля. Багато людей виїжджає навіть з області Сумської. А ти приїхав. Що спонукало? Не страшно?
Ну, хто був під градом, той дощу не боїться. Ну, але приїхав, тому що в мене тут тренінг, як я не приїду, а люди прийдуть. Ну, тобто, ну, це абсолютно було. Тут без вибору у мене було. Так.
Зрозуміло. Дякуємо, що відвідали наше місто. І сьогодні, якщо ми вже зустрілися, то хочеться поговорити про те, про що, власне, і Віктор говорить часто в своїх ефірах. Дуже раджу підписатись на його YouTube, на його Facebook. І саме про нашу комунікацію, про медійку, про деякі питання, які сьогодні хвилюють не тільки мене, не тільки його, а, мабуть, усіх наших медійщиків, і в тому числі повинні хвилювати і читачів, і користувачів інформації, але не завжди це так відбувається. Я чого почну, трошки, може, здалеку. Я нещодавно повернулася з адвокаційного візиту з Брюсселя, де ми зустрічалися в Європарламенті з представниками різних комісій щодо медійки, свободи слова, щодо протидії фейкам, мові ворожнечі і так далі. І порушували дуже багато серйозних питань, в тому числі і питання протидії російській пропаганді, протидії фейкам, якби тій роботі, яка має вестися сьогодні санкційно, не лише військові санкції, не лише економічні санкції, а й медійні. Бо та хвиля дезінформації, хвиля пропаганди, вона дуже працювала в Україні потужно. Ви ж цього не заперечуєте?
Да.
І вона, як та зараза, розповзається і далі. Якщо в Європі не зрозуміють, що її треба зупиняти всім разом, то буде біда. Не тільки будуть снаряди там знаходити, спочатку будуть знаходити їхні ворожі всякі псошки, а потім уже і прилетить, як у нас зараз кажуть. Вікторе, ну от розкажіть, як ви взагалі оцінюєте нашу прикордонну медійну сферу, які ви бачите плюси-мінуси, і що нам треба, от які б ви рекомендації дали нашим колегам в Європарламенті, медійщикам, депутатам, які сьогодні в Європі питають, як нам краще збудувати оцю медійну сферу? Що б ви їм порадили, як людина, яка багато працює в цій сфері?
Почнемо з Сумщини. Ну, то прифронтові медіа як виживають? Да? Ну, фактично всі сумські медіа прифронтові.
Користуючись нагодою, рекламую не тільки наші чебуреки, а й нашу газету «Білопільщина».
Білопільщина, да. Що виходить? Ну, тиражі дуже маленькі, друковані тиражі впали. Газетам зараз доводиться переходити працювати і в старому форматі, і в новому форматі, в онлайн. На жаль, блогерство з'їдає медіа завжди, тому що люди тягнуться за емоціями, а ви мусите дотримуватись стандартів. Да?
А десь місцеві медіа ще залежні від місцевих громад, тому що можуть їм підкидати якісь гроші, ну там через, ну вам, я знаю, що якраз не підкидають, але десь можуть фінансувати там по 100, по 150 тисяч, підкидаючи на що там, типу, що ви пишете про нас, ми за це, як за інформаційну політику, платимо. От, тобто, ну, скажімо так, дуже важко всім медіа, зараз важко всім. От, якщо говорити про друковані, то да, от ми от буквально, да, що всі північні медіа у нас, ну, друковані зникли, да, і виходить такий парадокс, на який треба в першу чергу теж звернути увагу десь, може, і уряду, і міжнародним донорським фондам, що північ області Сумської, яка і так була, скажімо, не дуже лояльною, до України, і вони залишились без україномовного видань, друкованого видання.
So-so, да, друкованого видання, да.
Да. І у них там, що можуть, вони тільки можуть тепер бачити або обласне суспільне, або єдиний марафон. Тому що туди ж не добиває. У них є, наприклад, в Шостці, в Конотопі є свої телерадіокомпанії, але вони залежні від того ж самого там Молотка, від народного депутата, да? І, значить, теж не є дуже об'єктивними. Єдиний марафон у нас теж є необ'єктивним. Ну, фактично, вони співають в одну сторону тільки. І маємо ситуацію, коли на півночі Сумської області не може бути ніяких, ну, об'єктивних видань, які доносять ту інформацію, яка потрібна не їхнім власникам чи ІПСО, а яка потрібна людям. Тобто правдиву, незалежну, неупереджену інформацію і дуже часто альтернативну
Ну і будемо казати, на півночі Сумщини ми проводили, я трошки забіжу, обстеження про те, якими сигналами, звідки люди беруть інформацію.
всякій пропаганді.
Північ Сумщини найбільше залежна від російської ретранслятори, там дуже потужні стоять по кордону Брянської області, Курської області.
І тобто вони бачать Путіна чаще, ніж Владимира Олександровича, да?
Бо для цього не треба жодних зусиль.
Да, і, ну да. І тому там, як ми формуємо українську ідентичність на півночі?
Угу.
Питання, да? Добре, що є такі газети, як ваша, де 11 кілометрів до кордону з Росією, але газета виходить, мало того, що коли ви були в облозі, вона теж виходила.
Так.
От, але таких мало видань. Я кажу, що навіть в Сумах такі потужні видання, які от були знаковими там в 90-ті, в 2000-ні роки для Сум, це «Панорама» і «Данкор», вони перейшли в онлайн режим.
Мало того, що вони були знаком, вони формували суспільну думку, впливали дуже сильно на життя.
Погоджуюсь, да, погоджуюсь.
Так. Угу.
І зараз все немає, ну вони в онлайн форматі, там, але в онлайн там теж тепер у кожної політсили є своє, ну там же ж не написано, що це газета, що це електронне ЗМІ цього Депутата, це той політичної сили, це той, але вони в ту сторону діють. І у нас, наче інформації багато, тобто, ну, онлайн видань там тільки в Сумах, ну, не знаю, може більше десятка, да.
Ну, десятки.
От, але чи формують вони той контент, який потрібний, чи є вони незалежними, да? Ну, всі ганяться там новинний ряд, понятно, але все інше там це може бути, ну, що завгодно. От, тому я констатую, що, ну і да, скажемо, що блогери доїдають будь-які і газети, і YouTube тепер дивляться, ну, скажімо так, Арестович один збирає аудиторію більшу, ніж будь-який телеканал, в тому числі «Єдиний марафон». Це при тому, що на «Єдиному марафоні» десятки журналістів, там гостьові редактори, і там, ну, там, ну, куча бабла, і Арестович один там або з Фейгіним вони перебивають цю всю штуку.
2 мільярди, да, їм там чи скільки?
Ну от, і по Сумам, коли мене Цукербергер не вбив, у мене було там 5 тисяч.
Не добив.
Ну, у мене ж, ні, я ж повністю поміняв, і в мене зараз я ж збираю заново аудиторію, а у мене було там 30 тисяч підписників і 5 тисяч друзів.
Угу.
Да? То станом там на вересень, коли в мене вбили, то я міг сміливо сказати, що я найбільш рейтингове ЗМІ в Сумській області.
Угу.
Тобто, ну, ні, жодна газета або телебачення не мало скільки
Користувачів, підписників, читачів.
ну, ті, хто мене дивились, да?
Угу.
Тобто там, але ж я один, а там на Суспільному там 70 журналістів, а там десь ще щось. І я перебиваю всіх. От, але це тенденція. У мене немає однозначної відповіді, як зберегти те, щоб все-таки були незалежні ЗМІ, які дають незалежний контент. Люди все-таки реагують більше на емоції. Там, на Арестовича, на Фейгіна, на Бобиренка. І виходить, ну, але ж я не журналіст, мені іноді кажуть, ну ти ж там публікуєшся там в «Українській правді», «Дзеркало тижня», газета ЮА, там, як ти не журналіст? Я кажу, я публіцист. Я не даю, <coughs> я художник, я так вижу. А ви дотримуєтесь стандартів. І це правильно, потрібно, щоб це хтось робив, навіть якщо це буде дорого.
І мало того, що ми ще підпадаємо під дію всіх законів, які певним чином нас обмежують, регулюють і форматують нас.
Да. А я ні. Ну, мене єдине, що можуть мене можуть викинути з Фейсбука, якщо я там десь різкі якісь, да.
Ага, словом, скажеш Геннадій Москаль, да?
<laughs> Ну, да, щось таке.
Ну,
Да. От, і виходить парадоксальна ситуація, що з одного боку, і це якраз що потрібно, щоб робила Європа. Все одно треба підтримувати суспільне, як би дорого це не було. Треба, щоб хтось формував стандарт. Треба підтримувати такі локальні ЗМІ, гіперлокальні і ЗМІ, але ж треба, ну, підтримувати тих, хто дотримується стандартів.
гіперлокальні навіть такі, да.
От ми подивились, ага, ви по стандартам працюєте, you're welcome, ми вам даємо невеличкий грант, Працюйте, гіперлокальні. Підтримуємо суспільне, підтримуємо там громадське, підтримуємо якісь FM-ки, там, ну, в різних, всі працюють, хто в різних ракурсах, в різних, тобто і радіо, <coughs> і телебачення, і друковані ЗМІ, і електронні ЗМІ.
Локально.
Підтримуємо всіх. І держава зараз у нас не зацікавлена в цьому, і це погано, це мінус держави. От, то треба європейці, щоб давили на нашу державу, що там, типа, ребята, де ваші незалежні ЗМІ? Ну, держава, крім того, що суспільне, да, суспільне підтримують, але це і все, расчёт окончен.
Ну, але суспільне, я скажу так, воно виникло як інституція, може, навіть не завдяки, <laughs> а вопреки, да?
Ну, і зараз, мало
Певним державним процесам, коли той закон приймали, я ж пам'ятаю.
того, я вам скажу, що досі Офіс президента хоче контролювати суспільне.
Угу.
І тому там постійний тиск з боку.
Ага. З наглядовими радами там, я просто...
От, а в наглядовій раді ж я, да, там і там, я в наглядовій раді Суспільного і...
Ну, все, якщо некоректно про це говорити, можете не говорити, бо...
Ні, так
Ага.
я ж знаю, ну, якраз внутрішній оцей весь шухер, що 15 там членів наглядової ради і 9 із них не контрольовані Офісом президента.
Угу.
Але хочуть, щоб було із 15 8, щоб контролювати, щоб порядок був, да.
Угу. Щоб порядок був, да?
От, і я думаю, що Європі, ну, взагалі цивілізації, скажімо, європейцям, там, заокеанським нашим друзям, треба перше, давити на Україну, щоб тут не було ніяких там поползновень, там давити свободу слова, бо вони є. Це перше.
Угу.
І друге, треба не жаліти патронів, роздавайте гранти на це, тому що інформаційна війна не менш важлива, ніж війна та. І якщо туди дають там на війну там безліч леопардів, то дайте один в денежному вираженні леопард і роздайте отакі мікрогранти.
Ну і контролюйте їх виконання, тобто ви прописуєте ці умови, да.
Ну, і ще дайте грант, там, наприклад, Інституту масової інформації, які будуть дивитися, дотримуються стандартів, не дотримуєтесь, чорна метка, більше без грантів.
Угу. Угу.
От, і все.
Заробляйте, да?
Заробляйте як хочете, ну, якщо ви десь там продали свою совість за 3 копійки.
Угу.
От, і це те, що мусить Європа розуміти і що підтримувати. Тобто, і ще раз, давить на уряд України, щоб дотримувались свободи слова.
Угу.
Ну, в нашому випадку на Офіс президента, тому що він контролює Верховну Раду і уряд, і якимсь чином через фаворитів і президента.
Угу.
Да? О, тобто Офіс президента як один неконституційний, але основний гравець в Україні, от, давіть на них. І друге, роздавайте мікрогранти. От, власне, от моя порада, але не жалійте патронів, не жалійте патронів на незалежних, неупереджених журналістів. До речі, можна гранти ж роздавати і просто журналістам, на індивідуальні.
Працюй.
На, працюй, на, зроби YouTube канал, нам сподобалось, як ти там протидієш російській пропаганді, вперед.
Ну, дивіться, ще таке питання. Ми говорили на <clears throat> цих наших зустрічах про протидію російській пропаганді в межах не лише України, а в межах Європи. Коли сьогодні йдуть ці неконтрольовані телеграм-канали, я знаю, що ви теж постраждали, ну, якби вас вбили, ваш Фейсбук-сторінку, так, сьогодні йдуть величезні обмеження по Ютубу, викидають, зразу блокують.
Да. Да.
Ну, от ви вже обговорювали, так, щоб без переглядів, щоб було.
Або опускають там вниз, що у вас буде там 3 перегляди.
Угу.
Да?
А ми говорили про те, що сьогодні, наприклад, їхня політика дійшла вже до того ідіотизму, що коли ти пишеш, наприклад, Геннадій Москаль, прізвище, українське прізвище, хоч і таке реальне з великої букви, то просто блокують цей контент і викидають тебе як мова ворожнечі.
Да. Реально, да.
Дівчата розказували, що в Чернігівській області є село Москалі. Так воно пишеться географічно. Так вони його пишуть як матюк через зірочку, бо вона каже, колись написали, знесли наш текст. Хоча це географічна назва. Ну, це такі парадокси. Наприклад, заблокували Ютуб Наєма, Масі Наєма, за те, що він поставив свою фотографію з розбитим росіянами оком. Його просто заблокували як за рекламу насильства і жорстокості і так далі. Хоча це насильство і жорстокість не він не сам це робив, і людина от так живе з цим.
Ну да.
Тому от ці питання, вони теж мають, мабуть, місце на міжнародній арені, бо це ті... Понятно, що не насильство, не жорстокість, красота дівчинка з надутими губами, котики, цвіточки і рецепти. Ну, от, оце красиво, це треба в Фейсбуку продавати, щоб люди заходили. Але ж є ж і Україна з своїми проблемами, які не завжди радують око.
Ну, мене, скажем,
Вас за що заблокували?
Фейсбук, ні, я ні разу не казав це поганих слів, там,
Угу.
ніколи не матюхався в Фейсбуці. Але часто мої дописи були про, я спеціаліст, я менталіст, і мої дописи були про ментальність русських.
Угу.
Про те, що я розрізняю два поняття русські, росіяни, це все.
Угу.
І по просьбі хороших русських 500 жалоб в один день, і мене викинули. Типа, блін, типа, він пише неправду, плохой, плохой.
Нічого собі.
Тобто не за матюх в тексті, а за сам текст. Типа текст, що текст, типа, да, дуже, що я дуже упереджений до них, і я як науковець, який досліджує ментальність народів, які входять в Російську Федерацію, там і дуже їх опечалило, вони пожалувались, сразу 500 чоловік.
Тобто дочитали, вже плюс те, що його дочитали. Угу.
А ми ж розуміємо, що це ботоферма якась, і що це були.
І... Угу.
Ні, хоча ні, це не ботоферма, то що на ботоферму Фейсбук якраз вичисляє, що ботоферма.
Ага, коли з одного адресу.
Тобто це 500 реальних, а це значить, що товариш майор 500 чоловік підняв і 500 живих людей з живими аккаунтами, да, там, да, пожалілись сразу, і все.
Реальних аккаунтів. Тобто ми знову ж таки бачимо, як працює ця інформаційна система, і нам, звичайно, такі системи треба вибудовувати, а знову ж це ресурс, це людський ресурс і фінансовий ресурс, і...
Ну, ну, і треба працювати, щоб громадська думка працювала з тим же ж Фейсбуком, З тим же ж Інстаграмом, що подождіть, що, ну, ви ж дійсно, ну, Геннадій Москаль, це ж
Не образа.
Це ж не образа, да. От, що якщо хтось проводить дослідження російської ментальності, ну це ж треба, і можете не погоджуватися з цією думкою, там в коментарях писати, що там ще щось. От, ну, якщо ж науковець не матюхається, то він просто має право на якусь власну думку.
Тим більше він пише себе, позиціонує свою думку, власне,
І мені ж, і я ж і кажу, що там, типа, це моя власна думка, да, там, це моє. Але, ну, там по термінам, по всьому все нормально.
Ага. Віктор, і ще таке питання. От зараз дуже багато людей споживає, ну, інформацію таку на емоційному рівні. І починаючи там від Офісу президента, закінчуючи навіть місцевими головами громад, керівниками, 90%, ну, я це теж досліджувала як голова Асоціації регіональних ЗМІ, інформація залежить негайно в укриття, буде обстріл, приїжджайте там за будівельними матеріалами, буде гуманітарна допомога.
Ну-ну.
Ті, хто побагатші, ті нанімають собі спеціальні телеграм-канали, куди летить тривога, увага, увага, оті всі трухи і так далі. І, власне, на емоційному рівні людям підсовується різна різна інформація, і потім в оцих всіх тривожних, так би мовити, меседжах з'являються якісь інформаційні вкраплення, які теж впливають на думку людей. От, і часто керівники громад, замість того, щоб писати, куди діли бюджет, як працюють там з чимось, вони пишуть обстріл, ховайтесь і так далі.
Мгм, мгм.
От наскільки це можна викорінити і як взагалі з цим робити? Куди нам, от ви багато пишете про бюджети, про прозорість влади, яким чином нам з цим працювати?
Ми в білому шумі, так що у мене якихось конкретних цих немає порад. Умовно, да, якщо раніше була у нас там газета «Правда», «Комсомольська правда», там і місцева газета там при СССР, да, то есть от у вас три, а вони всі ж все одно координуються комуністичною партією, да, там у вас три варіанти інформації, то зараз у вас 3303 варіанти для інформації, да?
Угу.
І ми живемо в епоху білого шума. І, на жаль, це буде продовжуватись. І, на жаль, людина устроєна так, що ви будете хапати з цього мережі інформації тільки саме хайпове, да? Саме таке яскраве.
Ну, да, те, що безпека, те, що да.
І тому ну, з цим боротися важко. Боротись можна тільки через формування критичного мислення, через те, щоб ви самі там вже думали, дбали за себе, приучали дітей розрізняти інформацію, яку інформацію шукати, як, де. В принципі, ми це все вміємо, гуглом користуватися всі вміють, да? Але все одно ми ловимося, в тому числі я, який би я не був нарваний, я іноді ловлюсь на емоції.
От, але я учу студентів так, що, ну, на своєму прикладі, що там, типа, дядя Вітя, ви довіряєте якомусь ЗМІ? Ні, жодному. Так ви ж самі пишете там що. Але ні, я довіряю окремим експертам в окремих галузях.
Угу.
От, і все там. От я вам довіряю, а ЗМІ не довіряю. Що? То що, ну, може інший журналіст написати щось і десь там між строчок і мене завести в оману. Да? Я довіряю конкретним людям в конкретний час, в конкретному місці. Я там експерта Комаровського поважаю, наприклад, але тільки коли він пише про педіатрію, тоді я читаю. Якщо Комаровський пише про політику, там, то я вже, тобто ми навіть експертів одних і тих же, якщо ви експерт по футболу, окей, хорошо, я про футбол буду там питати тільки у вас.
Ну, да. Ні, ну,
Але вже про водне поло я буду шукати іншого.
і про ковід. У нас вже всі ковід вилічили, тепер всі експерти з військової техніки.
Да. І тому, да, ну, тільки тим, що там шукати експертів, кому довіряти там, от, ну, можливо, хтось довіряє якимсь певним ЗМІ, там, наприклад, хтось скаже, ну, BBC ж працює по стандартам, але ті, хто працюють вообще по стандартам, вони стають скучними. І їх вибивають блогери.
Їх важко продати, важко просунути, да, бо там все прісне.
Всі ловлять емоцію. Всі ловлять емоцію, да.
І два слова про наш закон про медіа, якщо ви його, от, ваше ставлення, буквально кілька слів.
Я дело в тому, що справа в тому, що його не читав сам, але мені, да, і я полінився прочитати, я читав тільки коментарі до нього, в тому числі там своїх колег із Суспільного, і які, ну, які прочитали і зробили свої коментарі відповідні.
Це там 100 з чимось, 130 сторінок, здається.
Ну, загалом, як би я оцінив, якщо там в двох словах, не ідеальний. Треба вносити правки, зміни, і треба для того, щоб законодавці хотіли якихось змін, то, ну, треба, щоб ці правки йшли від журналістського середовища, от, і щоб ми не могли там, щоб не могли вони зарізати стандарти. А вони там хочуть, що і там, ну, як оце, по блогерам, щоб блогери, оце все, онлайни, всі ці, ну, це і це.
Угу. Онлайн ці всі призвати.
Ну, я думаю, що ці поправки не пройдуть, що це все вилетить з закону. Ну, так, прогнозовано.
Угу.
З цим працюють як і міжнародні фонди, і експерти. Ну, це той якраз випадок, коли я не можу сказати, не прочитавши закон, що от там, типу, от моя думка абсолютно сформована. Я поки що формую власну думку на основі інших експертів, в тому числі вас там.
Да, ну, я теж його не читала, бо там 135 сторінок.
Да, то есть, ну, якби. Ну, я буду читати, коли буде вже законопроект стане законом, да?
Угу.
А поки що так, такое.
Угу.
Ну, те, що от, як оцей, забув, як його прізвище, що вносив правку, що по блогерам, да?
Ага. Угу.
Ну там це ж єресь, це єресь. Ну, хоча кажуть, що це не пройде, я сразу перезвонив кільком депутатам: не переживай, це не пройде. Ну, іменно оця новела, вона не буде включена. Що вони там хочуть? Що якщо я не підтверджую, що я там реальна особа, а не там взяв під псевдонімом пишу, щоб вони ж могли судитися потім за мною.
Ну да, відповідальність.
Якщо я напишу, да. Якщо я пишу, там, типа, що, та, а то ж там в Фейсбуці я можу зареєструватися Вася Пупкін, да, і від імені Васі Пупкіна там щось робити. То, типа, такое.
Не дай Бог когось лаять чи критикувати, Боже збав це ж.
Да, да. Ну, це таке.
Добре. Ну, я вам дякую за зустріч, за те, що ви приділили увагу і поговорили про медіа, бо, на жаль, сьогодні, хоч ми всі визнаємо важливість, як то кажуть, печатного слова, це два слова скажу, колись ми ще, та років, мабуть, 20-30 назад спілкувалися з нашими глушковськими колегами, і вони нас запросили на такий великий журналістський, якби, тусовку. А в них тоді був губернатором Руцькой в Курської області.
Мгм. Да, помню, да.
Ну і ми всі сидимо, ждемо, що зараз буде говорити Руцькой про Путіна, про ура, ура.
Мгм.
А він так, товарищ генерал встає і каже: "Силой печатного слова может бороться только непечатное слово за победу печатного". <laughs> Ну, це, в принципі, дійсно за перемогу того слова, яке нас веде, просто, пробачте за тавтологію, до перемоги. Тому що і починається війна словом, і закінчується все одно.
Да.
Я на закінчення, коли ми вже говоримо про наші традиції, про газету, я коли виступала в Європі, то говорила, що наша газета 103 роки в цьому році відзначає. І коли на мене так дивилися, я кажу: да, наша газета виникла раніше, ніж Радянський Союз, пережила його і переживе інші наші катаклізми. І моя мета в тому, щоб нам зробити кольоровий номер до Дня перемоги, нашої перемоги. Бо в нас є в архіві номер за 10 березня 45-го року, де в газеті «Білопільщина», яка називалась тоді «Прапор Сталіна», надрукований акт про капітуляцію. Я тримаю цей номер і хочу додати до нього наш новий номер про нашу перемогу.
Так, 10 травня 45 року, да?
Да. Да. Ну, газета датована була 10 травня 45 роком. Газета, ну, вона тоді називалась «Прапор Сталіна».
Мгм.
І там був акт про капітуляцію. От я хочу, щоб і Білопільщина теж надрукувала цей акт, тому ми всі <laughs> про капітуляцію Росії, так.
Про капітуляцію Росії.
І це...
Або там, увага, важливо, Кремль горить. <laughs> Путін здох.
О, так що це перша сторінка.
Ой, <laughs> це була б сама класна.
Навіть на колір скинемося, зробимо.
<laughs> Да.
Добре, я вам дякую, Вікторе, ще раз за те, що ви приїхали в Білопілля.
Я взаємно.
Ну, а всім бажаю нашим глядачам, слухачам, читачам перемоги і сила друкованого, сила нашого слова все одно переможе ті слова, які ми сьогодні з нами воюють не тільки прильотами, не тільки мінами.
Да. Да.
Дякую.
Дякую.